Замку вірив, що він реінкарнується у коня.
Dans 600 mètres. Au rond-point, prenez la deuxième sortie sur avenue de la Porte des Vert.
От, і він для себе побудував королівські конюшні. І до сих пір тут всередині є живі коні, проходять спектакль живого коня. От оце от вся його власність Шантії. От справа це є королівські конюшні, музей живого коня, тобто можна зайти, побачити всередині живі коні, а зліва ми зараз наближаємося до замку Шантії. Ось який так ніби він ніби стоїть на воді, і його дуже відомий парк також був побудований тим самим архітектором, який будував парк у Франції, дуже відомий Ленотр. І він, звичайно, теж побудований під час багатьох століть, перебудований і так далі. І так далі. У ньому навіть знімали один з Джеймс Бондів.
Угу. М.
Так. Взагалі тут дуже, дуже, дуже красива місцевість. І всередині замку є колекція, тому що один з останніх власників замку був найбільшим в Європі колекціонером.
Dans 300 mètres. Au rond-point, prenez la deuxième sortie. Puis au rond-point, prenez la troisième sortie.
Мгм.
От, і він залишив цю колекцію французькій державі. От, це називається Французький інститут, при умові, що ця колекція ніколи не вийде звідси.
Мгм.
Її можна побачити тільки тут, в тому числі трьох Рафаелів. Так.
Клас.
От як я возила дітей в Лондон і кажу: о, таке враження, що ми в Шантії, ми підходимо ближче, а це картина Сезанна, називається Шантії. <laughs> Він себе малював оці арки Сезанн в Шантії. Ось ми в'їжджаємо, це історична частина, і тут у 2005 році третій президент України Віктор Ющенко відкривав пам'ятник разом з гендиректором ЮНЕСКО. Ось бачиш, школа, дитяча школа Анни Київської. Ще написали по-старому Анни Київської, Anne de Kiev.
Угу.
École maternelle Anne de Kiev, то його така частина звідси, а її можна об'їхати з тамтої сторони. Бачиш, побачити. От вона така красива з тамтої сторони. Ми відкривали дошку пам'ятну, оте от все, це все школа. От, бачиш.
Угу.
І в тому числі ця церква, яку ми викупили, і ось вже пам'ятник Анні Ярославні. От бачиш, ми наближаємося до нього. От. І це вже старе місто, воно одне з семи мурів. Бачиш, називається такий Комп'єнський ліс, і тут підписували мир про Першу світову війну. І тут знаходився такий вагончик, де зустрічався Гітлер, не Гітлер, а був кінець Першої світової війни, і Німеччина підписала свою капітуляцію тут.
М. Мгм.
І тут є навіть тепер відтворили цей вагончик, і Гітлер, коли почав війну, він взяв цей вагончик, де Німеччина підписала свою капітуляцію, і Привіз її в Берлін, збирав гроші, а потім спалив, бо тому що його це дуже нервувало, що Німеччина підписала капітуляцію, що вона програла Першу світову війну.
І це, власне, в Санлісі.
А в Сен-Лісі знаходилася генштаб. Знаходився генштаб.
Угу.
Так, от на цій вулиці, саме чому я тут зупинилася, де росте цей трояндовий кущ, там можна пройтися, є пам'ятна така назва.
Угу. Будете задіювати, так?
Так, я думаю, що тут треба конче, бо тут дуже гарне світло є, і це є справді центр, і тут багато вже було, то я думаю, що буде гарно. Тут книжки є, то люди можуть дивитися теж, які книжки від родовід, дуже такі міцна дім Ліда Лехач керує. То і думаємо, що тут буде гарно виглядати.
Cette poétesse, cette écrivaine est devenue quelqu'un qui documente les crimes de guerre. Et il y a beaucoup de crimes de guerre en Ukraine. Et c'est notre obligation, puisque Victoria ne peut pas être aujourd'hui avec nous, c'est notre obligation d'être sa voix et jusqu'au dernier jour de cette agression, de dire ce qui se passe. Voilà. Et quand le dernier jour va arriver, on sera très content de faire une belle fête. Він знає, де вона буде за сотню років. Говорить про довге життя, мов читає книгу. Це був останній вірш Вікторії Амеліної 10 червня, написаний 10 червня 23-го року. І Данило Мовчан проілюстрував книжку її поезії.
Фаб'єн Жіль Ман. І вона робила виставку у Санлісі, і нам дуже сподобався цей прапор, він є дуже символічний. І Центр Анни Київської, і Асоціація Terre d'Ukraine, також заснована Анною Кантер, дарують цей прапор офіційно мерії Санлісу в знак вдячності за все, що вони зробили для України, продовжують робити і будуть робити. Дякуємо. До п'ятої. Ah, tu vas au lycée, c'est ça? T'es où?
Мій зелений верше, юж ми так не буде, юж ми так не буде, як було перше.
Interrompue, elle n'a pas pu finir. Et si vous regardez le texte, vous verrez qu'il y a des
Un inconnu armé qui pénètre dans mon pays pourrait bien être la bonne personne. Mon pistolet tout neuf, noir et menaçant.
Я є давня знайома Данила Мовчана, художника.
Якого я сьогодні представляю, його батько був Києвом, відомими моментах духовної роботи. І 18 років тому, вже 18,5 років тому, я відкрила у Львові галерею «Зелена Канапа», яка функціонує досі і здійснила вже більше ніж 500 проєктів. Зі зрозумілих причин Данило не може приїхати, чоловіки вже зі мною віку не можуть покидати Україну сьогодні. Отже, ви бачите зараз серію, яку Данило назвав «Війна в Україні». Ця серія – це своєрідний щоденник війни, яку він розпочав 28 лютого 2022 року, тобто через 4 дня від початку повномасштабного вторгнення, в той час, коли інші люди не могли не те, що малювати, дехто не міг їсти. Данило вже почав малювати. І ця перша робота розміщена на початку експозиції. І далі всі наступні роботи йдуть в хронологічному порядку, тобто коли ви починаєте з такої істоти у вигляді істоти Марії Приймаченко, яка бореться з чортом, далі атомний реактор, є підписи внизу і є дати. І ви йдете, йдете, йдете по колу, ось так, і дивитеся цю серію не до кінця, тому що серія на сьогодні містить 186 творів. Так, на жаль, ця серія продовжується і до сьогодні. Данило творить свої рефлексії, він є іконописець. Він творить свої рефлексії, це не документалістика, а це, власне, поетичні рефлексії на війну, які він переосмислює через оцю іконописну стилістику і іконописне зображення великого добра, Божої сили і великого зла, диявольської сили. І з початку війни для нас усіх стало дуже чітко видно, як казав один філософ, диявол оприлюднився, оприявився, ми його побачили. Світ став чорним і білим, і це дуже добре відображається, власне, така рефлексія, власне, в іконописній стилістиці. І так як Данило дуже швидко зреагував, зрефлексував на події війни як митець, я зібрала ще трьох митців, які теж дуже швидко зробили таку мистецьку рефлексію. І 20 березня 2022 року зробила пропозицію і розіслала більше ніж 200 музеїв у світі пропозицію зробити виставку мистецьких рефлексій про війну в Україні. Тому що ви знаєте, що мистецтво промовляє глибоко до душі, глибоко до сердець, це не є суха мова, і для мене здавалося дуже важливим, щоб ці твори побачили в світі. І відразу Відгукнулося кілька музеїв. Зокрема, ця виставка першою приїхала в Литву, у Вільнюський музей, і вона вперше покинула Литву саме заради Франції. Ця частина цієї експозиції, цієї серії, яка була в Литві, приїхала, покинула вперше Литву, бо вона там гастролювала різними музеями і потрапила сюди, у Санліс. З того часу ця серія стала вірусною, її представляли в майже всіх країнах Європи. І, зокрема, є така головна мистецька подія в світі, називається вона Венеційська бієнале. На Венеційській бієнале постери його робіт були на площі України, а площа України була центром Венеційського бієнале. Це було тимчасово названо, саме того року ця площа була названа площею України. І ці постери ми також маємо сьогодні для вас і продаємо їх з благодійною метою. 50% коштів будуть йти на ЗСУ. Деякі з цих робіт вже є власністю національних музеїв України, вони не всі доступні до продажу. І частина експозиції приїхала прямо з Миргородського музею, з виставки. Я не буду вам перечисляти всі музеї, провідні експозиції, в яких брала участь ця виставка. Називається серія «Війна в Україні», але виставку я назвала «Біблійна битва. Війна в Україні». Чому біблійна битва? Тому що, як я вже говорила, тут все дуже однозначно в цій війні, є проявлене зло, є сили світлі, які захищаються, і часто можна порівняти з біблійними подіями ті події, які відбуваються в нас, на жаль, щодня. Це такі, як битва Давида з Голіафом, знищення Ієрихона, вбивство немовлят Іродом та інші і інші. Тож я запрошую вас оглядати, запрошую також оглядати в цій хронологічній послідовності. І якщо у вас будуть виникати якісь запитання, бо не всі образи можуть бути зрозумілі, ви можете звертатися до мене. Я думаю, що я знаю багато про цю серію. І якщо ви хочете щось передати Данилу, то також я навіть можу записати для нього відео, відгук, якщо ви будете готові. Я думаю, що йому буде приємно, тому що справді ця серія його подорожує всіми країнами світу дуже довго, а він не може подорожувати, і для нього цей відгук також буде цінний. Дякую всім за увагу.
Merci beaucoup. Je pense qu'on peut applaudir l'art de vaincre les ténèbres. S'il y a un mot de fin pour
Мене звати Флоранс Міфсюд, я є заступником мера Санлісу, і я відповідаю за побратимство, яке існує між Санлісом, містом Санліс та Києвом-Печерськом, Печерським районом Києва. Сьогодні ми провели чудовий день Анни Київської, і ми відкрили для себе ваш твір, ваші твори. І ці твори є неймовірно чутливими і дуже такими зворушливими. Ваші твори повинні бути показані і повинні бути зрозумілими у Франції. Браво, браво за все, що ви робите, і велика наша подяка. Я щиро дякую вам за ваші твори і за ці емоції, які вони провокують. Водночас вона нас приносить в такий
Mais avec cette dimension à la fois poétique, onirique et de transformation, la capacité qu'a l'art de transformer la réalité, je trouve ça extraordinaire.
в інший вимір, показує, що саме мистецтво може трансформувати те, що ми сприймаємо, як ми сприймаємо нашу реальність.
Je vous souhaite de continuer ce parcours parce qu'en fait, on dit toujours l'art va sauver le monde.
Як говорять у нас, мистецтво має чи може врятувати світ.
Force à l'Ukraine. Merci.
Данило, доброго дня.
Danilo, bonjour. On a passé une très grande journée avec toi, toute la journée, avec l'Ukraine, mais avec toi en particulier parce que c'est ton exposition ici en France, dans le centre Anne de Kiev, là où beaucoup de choses ont été créées.
Ми провели цей день, День Анни Київської, разом з тобою, бо це твоя виставка, і це твоя виставка у Франції, у центрі Анни Київської. Твоя виставка є дуже зворушлива,
C'est une exposition très émouvante, très difficile, mais c'est une réalité.
дуже сильна, але це є реальність.
Je te remercie de nous donner cette réalité picturale, ce sentiment.
Це був день з Україною, але це був, зокрема, день з тобою, з твоєю виставкою, Данило.
On est avec toi, on est avec l'Ukraine, Slava Ukraini.
І я дякую тобі за це.
Мені сподобалася робота «Російська культура». Ну, там зразу видно, що в головах у наших ворогів. На жаль, це в більшості російських людей.
Il a raison, on a tellement, tellement prié aujourd'hui.
Дякую.
Прошу.
Vive.
Але насправді мистецтво таке, яке зачіпає тим, я побачила в тому, напевно, що то як душа, тіло і якась боротьба зі смертю, як то під час війни. Ну, зворушливо, дякуємо вам. Я думаю також, що ми особисто зустрінемося. Як, можливо, і тут, а можливо, і в Україні. Дякую.
Зараз, чекайте, ви запишете, не кажіть просто так, ви запишіть його.
Дуже гарно. Я такого особисто не знаю, але дуже захоплююся його. Я шкода, що не зміг, бо там треба було з тим. Дуже Христос Воскрес! Дорогий Данило, ми від цілої Санліської громади дуже дякуємо за прекрасну роботу, прекрасні виставки і запрошуємо вас при найближчій нагоді до Санлісу і, можливо, буде якась нагода зробити якийсь спільний проект і, можливо, якусь гарну ікону для нашого храму. Христос Воскрес!
Воістину воскрес.
Воістину воскрес.